Ковід, карантин, повномасштабне вторгнення, екзамени у Виноградова та Босовського. Що ще пережили студенти Навчально-наукового інституту інформаційних та освітніх технологій за всі ці 4 роки навчання? Давайте дізнаємось. Якими для вас були ці 4 роки навчання?
Дуже тяжкими, але незабутніми.
Найкращими.
Вони як синусоїда, вони й тяжкі, і веселі.
Пролетіли непомітно.
Що вас мотивувало до навчання?
Бажання стати крутим спеціалістом.
Диплом.
Не їздить на маршрутки, а їздить на машині.
Я сам собі мотиватор.
Як моя мама буде хвастатись моїм дипломом перед своїми подругами.
За чим найбільше сумуватимете після випуску?
За студентським життям.
За вечірніми парами Гусака Андрія Михайловича.
За запарами і запарами.
За парами Босовського.
За гуртожитком номер 3.
За Ляшенко Юрієм Олексійовичем та Демоном Максвелла.
Що найважливіше ви отримали за весь період навчання?
Здатність не спати 48 годин поспіль.
Учився розбирати різні незрозумілі почерки.
Відчуття, що в кожному віці, в принципі, можна отримати той диплом, заради якого ти вчився 4 роки.
Досвід, знання і трошки око сіпається.
Величезний вагон знань та дуже гарних навичок.
Безцінний життєвий досвід.
Скажи найяскравіший спогад, подію.
Перший курс, день студента, квест студпаті.
Перша сесія.
Перший семестр, екзамен Бабенка з матана.
Посвята студента.
Що побажаєте своїм наступникам, молодшим курсам та абітурієнтам?
It's not over until
Слухати пари, вчитися гарно і запам'ятати Босовського всі вислови.
Кайфуйте від університетського життя та учіть матеш.
Якщо ви вступили на фізмат, пахайте.
Великої наснаги до навчання.
Веселіться та не забувайте, що ви студенти Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького.